Всім привіт! Хотів би розказати вам про те, що я володію цим автомобілем місяць. Сьогодні рівно місяць, 30 днів. І хотів би розказати про мій захват про нього. Да, захват дуже, емоції аж такі, аж ух. Перший тиждень то проти того мого старого автомобіля, то я їздив на тому жух-жух-жух, там літав почти, а цим уже теж можна літати ще лучше. Ну, у нього більші габарити і ці бокові обзорні стойки теж масивніші, більш масивніша морда. І да, коли на автостраді ти йому їдеш там кілометрів 90 і прижимаєш, йдеш на обгон, він переключається з сьомої на шосту, яку чи на п'яту, у нього подрив дуже сильний і уходить. Набирає обороти дуже. Я дуже восхищаюся цим автомобілем, що я взяв, ну, марка, це якість, да. Ну, така сама марка могла бути у мене років 5 назад, але не підібрав тоді. Ну, не такий. Тоді я підбирав тільки Passat. Автомобіль дуже шикарний. Поговоримо про такі плюси-мінуси за цей тиждень, за цей місяць. Поговоримо про розход. Розход в середньому. Погода сьогодні шикарна, всі повиїжджали, їздять. Вибрав місце таке більш спокійніше, ніж там. Середній розход у ньому 11-12 літрів город. Да, по трасі дійсно, коли йдеш 90-100, розхід у нього 7,5-8. Город 11-12. На літрів так 3 більше, ніж попереднього мого Туксона. Але, як я говорю, за цей кайф я готовий платити так. Ну, пневмоподвеска справляється дуже шикарно. Диски тут у нас 20. Звісно, хотілося б 18, мені більше подобається 18. Вона була б ще більш м'якша. Але Їжджу я в комфорті. Тут виїхав в комфорт, а більше по городу передвигаюся в спорт. Подвеска в спорт, вона опускається ще нижче. Да, автомобіль жорсткіше стає, але управляємось. Ну, хоча я не сильно там і ганяю, але все суперово. Ось такі справи.